Частина з них вже вдома. До Харківського дельфінарію повернулися дельфіни та ластоногі, яких довелося евакуювати. Через війну сімох дельфінів, а також двох морських котиків та морську левицю довелося евакуювати до Одеського дельфінарію, а згодом чотирьох дельфінів вдалося відправити до Румунії. Серед тих, хто вже повернувся до Харкова, дельфіни Злата та Луна, морський котик Боб та морська левиця Йолка.
Ми дуже зраділи, коли до нас повернулися наші дельфінчики. Ми дуже довго цього чекали, ми мріяли про це, тому були дуже щасливі повернути їх сюди. Вони віднесли до цього дуже спокійно, вони одразу не впізнали нас, тому що ми були довго не бачились. Ми провели декілька тренувань з ними, трошки поплавали, почухали, попестили їх, і вони зрозуміли, що вони вдома. У нас залишалися постійно білухи, Пломбір та Сніжка, і наші батьки мрії Зевс та Б'юті з малечою, тому що вони постійно її доглядали, годували, навчали. Вони були зобов'язані бути поруч з нею весь цей час. Білухи, вони ще називаються полярними дельфінами. Для них дуже звично знаходитися в холодній воді, їм дуже комфортно, в них підсилене харчування, яке потрібно для того, щоб вони могли знаходитися в холодній воді, і вони відчувають себе чудово. Для дельфінів потрібна більш тепла вода. Навіть дорослі дельфіни могли краще переносити більш холодну воду, але через те, що в нас є дуже маленький дельфін, ми їх перенесли в тепле приміщення, підігріли воду, повітря, щоб їй було комфортно. Поки що не планується повернення ще дельфінів, тому що басейн не менший, ніж той, що у нас основний. Через це тут мінімальна кількість тварин, яких ми можемо утримувати тут, робити їм комфортні умови, давати стабільне харчування. Це зараз максимум.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.